Доброго ранку, шановні гості! Вітаю вас на каналі EMILI. Сьогодні погода така дощова, вітерець, прохолодно і дуже хочеться зварити щось таке ріденьке. І, мабуть, сьогодні в нас буде дуже смачненький супчик. Нехай це банальне блюдо, але дуже смачно. Будемо готувати. Вариться наш бульйончик на супчик. У нас свининка сьогодні. А потім будемо далі його готувати, щоб був смачненький. А зараз ми будемо вже кидати картошечку нашу, картопельку нашу. Отак. Колись, коли я тільки вийшла замуж, була молодою, то вчилась готувати по книжці «Вам молодята» називалась. Там були дуже прості рецепти. І от я в неї частенько заглядала і вчилась готувати. Так що я цей супчик так і <laughs> називаю «Вам молодята». Так, картошечка нехай покипить, а потім будемо далі готувати. А для того, щоб супчикові засипка, наприклад, в моєму случаї вермішелька, не розбухала, не розварювалась, то треба підсушити десь хвилинку-дві. Ось так підсушили, і потім можна буде засипати, і вона не буде розварюватися. Кипить наша картошечка. Зараз засипемо вермішельку, яку ми трошечки піджарили, щоб вона не розварювалась. Ось так. Кинули вермішельку. От зараз вона п'ять хвилин. І будемо кидати нашу заправочку із морковки, цибульки і перчика. Ось так. Такий у нас буде супчик. А це буде наша заправочка для супа. Цибулька, морковка і перчику трошки вкинула. Ось така буде наша вкуснятинка заправлятися в супчик. Ось такий гарний супчик у нас получився сьогодні на сніданочок. Готуйте і ви у своїх сім'ях. Я зараз зеленушку на мене у кріпчик покладу. І все. І супчик у нас уже готовий.
Готуйте, смакуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Заходьте на мій канал EMILI, ставте вподобайку, підписуйтесь. Я ціную кожного. І мені дуже приємно, якщо ви заходите і підписуєтесь. А зараз до побачення, до зустрічі з новими рецептами.